Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити зараз розклад на ситуацію на нашій атомній електростанції Запорізькій. Давайте ми подивимось спочатку Російську Федерацію і потім відкриємо нашу також дзеркалення ситуації, тобто які будуть. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію по Запорізькій атомній електростанції з двох боків, зі сторони РФ і зі сторони зі сторони України. Перша карта – думки росіян, там, які там знаходяться, дії, результат тих дій і карта підсказка, порада. Те ж саме ми кладемо на сторону України. Думки по цьому питанню української влади та ЗСУ, дії, який буде результат, і карта підсказка, порада. Дивимось перше, думки. Ось що ті люди хочуть робити. Це карта посохів, це карта вогню. В них велике бажання цю станцію, якщо не забрати, то якщо її не володіть, то, мабуть, унічтожить. Це їхні думки. Дії. Дії шістка перевернута. Вони імітують бурну діяльність. Імітація бурної діяльності, яка, в принципі, ну, як скажемо так, вони, ну, як це взагалі карта допомоги, да, рішучості, але вона перевернута, то в цьому контексті вона показує, що так, там ідуть якісь події, але вони, по-перше, роблять їх в мінус самим собі. Це по-перше.
Це карта ще страху. Це карта зрадництва. Це карта зрадництва. Ну, і є ще такий замах, як не по силах їх, знаєте. Похвальба результату, якого ще немає. Ну, ось якось так. Якось так. Ну, от я ж кажу, що якась імітація чогось. Імітація отих дій, а на самом деле вони самі того бояться. То який буде результат цих дій? Результат цих дій — сімка мечова, перевернута. Це хитрість, хитрі речі, які вони роблять, але вони ж в негативному плані. Це, ну, як, знаєте, опять-таки, брехня і відступ від цілі. Брехня, сплошна брехня. Жульничество, обман, інтриги. Ну, от таке все лживе, все таке. От, це тіньова карта мага, до речі. Тіньова карта мага. Це люди роблять речі, ну просто геть погані. І ну, маніпулятори, шарлатани і жуліки, понімаєте? Оце їхній результат. Але по думкам у них тут, от я вам зараз розкрию, скоріш всього, що вони хочуть заволодіти цією картою, тою атомною, бо взагалі шістка жезлова — це повний, знаєте, от вперед, це повний, ну, як бажання мати це все, розумієте, мати це бажання. І багато бажань мати, якщо в такому контексті. Звісно, якщо дивитися у воєнному контексті, то вони хочуть не просто її мати, а якщо ще і володіти її, то не володіти, то її просто унічтожить. Яка їм карта порада?
Карта порада – це виконувати то, що їм накажуть. До речі, це гарна новина, що обозначає. Це пажі, які виконують приказ свого царя. Вони самі там нічого не рішають, то він їм дає ці указання. То ця карта порада, вона каже про те, що, ну, ви пажи, ви потрібно виконувати то, що вам кажуть. Світ каже виконувати це, виконуйте це. Ну, але ж, розумієте, це карта порада, це добра новина ще. Тобто, ну, подивимось, добре, що вона в позитивному плані, але це теж посохи. Тобто, по діям вони виконувачі і повинні виконувати то, що їм наказує. В прямому смислі зараз наказує їм Путін, да? Але Всесвіт, він теж все ж таки весь світ став на то. Давайте подивимось думки по Україні. Тут йде рицар мечовий. Звісно, думки вони погані, відчуття погані. Ми дуже до того відносимося дуже чутливо. І у нас іде по цій карті, якщо б перевернути, то рицар, то рицар. А тут уже ми не рицарі, ми вже готові їх просто, знаєте, не до весілля, як кажуть, не до весілля. Так, ми теж тут хочемо якось, тут така двосмислена карта, і вона, до речі, тут теж ми робимо хитрі речі якісь, щось якось хочемо для себе, ну, якось то вивести в нормальний стан, але хитрістю. Якось так. Дії наші. Діє король жезловий, це вогонь. Це людина, яка розумна, благородна, розумна і благородна, дисципліна і порядок. І ця людина, вона цим повіліває, вона це створює. Це висока іде людина високого рангу. Ну, скоріш всього, це іде вже як руководство. Руководство. І руководство будуть дії робити оці люди, які мають вже дуже серйозний фах в своєму житті. Ті дії по рішенню цієї проблеми взяли на себе в прямому смислі королі цього життя.
Ну і итог, результат цього буде стабільність, слава Богу, буде стабільність. І карта порада – це вибір. Прекрасно. Це дуже добре, що є вибір, і ми можемо вибирати, бо коли його нема, то страшно, люди. Коли нема вибору, то як от. Але у азовців теж був вибір загинути там на тому заводі, але вони вийшли. І ті, що, слава Богу, повернулися, а непонятно, що буде з іншими людьми. І загиблі. Ой, ну, в общем, є вибір, є, ну, так скажу вам, порада ця, вона, щоб була ясність, розумієте, ми повинні зробити вибір дуже правильний. Звісно, це такі, знаєте, ще думки, це ще фантазії. Як то зробити? Бо дуже опасний об'єкт. Дуже опасний. Ну, але головна ціль цієї карти – це ясність. Це треба сосредоточитися на конкретній цілі. Ось так. Якби вона лежала отак, це було б дуже погано, люди. Це не сбывшиеся надежды. Отак це ще більш-менш нормально. Так, тут теж людина сосредотачується на своїй цілі. Але треба ясність, що потрібно зробити для того, щоб це була, ну, знаєте, тут ще йде по роботі таке, як воздушні замки, фіктивні зділки. Так, вони можуть на то піти. Щось пообіцяти, щось таке, і потім зробити так, як треба. Це теж така ситуація. Ну, бачите, зразу показала отут хитрість Ну, понятно, а як з цими придурками ще общатися? Надо ж думати, як їх там витурить оттуда. Це зрозуміло. Як оттуда їх витурить. Ну, в общем, слава Богу, що це така карта падає нам стабільності. І слава Богу, що це вони самі, це вони нічого там робити не будуть такого, бо вони самі того бояться. Бояться по цій карті, вони бояться. То нічого вони там робити такого не будуть. Ось так. Так що, люди, не панікуйте. Не панікуйте. Куди виїжджати? Огромне місце. Місто велике. Я вам скажу так, зараз у нас люду більше, ніж було до війни. Тобто Набагато людей тут. І куди цю навалу людей вивозить? Куди? То нереально. В общем, така ситуація. Так що будемо розкручувати егрегор перемоги над цим питанням. І, звісно, МАГАТЕ там якусь невеличку нотку внесе в це, але оце треба роздумувати оцим королям і приймати то рішення, і зробити правильний вибір. Але поки що ситуація у нас стабільна, вони хитрять, вони самі бояться. Ось так. Така ситуація. Почуємось, люди, па-па.